Друзі, доброго дня! Зараз ми знаходимося у Менському районі в Чернігівській області, в господарстві «Праця Стольне». З нами головний агроном господарства Семироз Юрій Вікторович, регіональний представник компанії «Байер» Заводенко Михайло по Чернігівській області, півдні Чернігівської області, це під його відповідальністю. І зараз дуже таке важливе питання, наскільки е, справилися ґрунтові, страхові продукти у кукурудзі. От ми об'їжджаємо зараз посіви кукурудзи і визначаємо роботу, е, роботу продуктів. Е, на даному полі був застосований Мерлін Флекс Дуо в нормі два літри. Це новий продукт, який тільки з'явився в цьому році, і господарство зразу із старту використало його на площі, Юрій Вікторович, да, шістсот гектарів використали.
шістсот гектарів. шістсот гектарів, да. Тут схема була, ми ну, вирішили ну, провести випробування, і було внесено як ґрунтово по два літри на гектар, так і рання після всходу було використано один і дев'ять, один і вісім літрів. Я думаю, що ми зараз потім спочатку тут, ну, це поле тут було два літри на гектар ґрунтово, а ми потім ще покажемо там, де було використано у нас раннє після всходове по один і вісім, один і дев'ять літрів на гектар нового препарату Мерлін Флекс Дуо.
Різні попередники, я так розумію, були.
Да, різні попередники. Тут попередник був соняшник, а там, де було раннє після всходу, там була озима пшениця.
Юрій Вікторович, а якими препаратами ви, ви до цього користувалися? От скажіть, який у вас досвід?
До цього користувалися ми два роки, тільки почали, ну, використовувати, перейшли повністю на використання ґрунтових гербіцидів. У нас до цього було, ну, тільки страховими гербіцидами. Ми, ну, потім побачили, що нам надо, ну, треба переходити на захищати кукурузу на ранні, ну, до сходових, ну, до сходу кукурузи, тому що бували такі поля, що забур'яненість була дуже висока, і на цьому ми втрачали врожайність. Ми вирішили перейти на використання тільки ґрунтових гербіцидів, а страхові вже по потребі, потім, якщо треба, то вносили. На період ми у двадцятому році у нас було чотири схеми ґрунтових гербіцидів. Ми проводили пробування різних фірм з різними нормами і, і, ну, і по різних попередниках. Але ми остановилися на, ну, на більш ціна якість, і ми вибрали собі такий препарат, як Мерлін, і ну, туди ще, ну, з Харнесом, да. А, а в цьому році, коли з'явився новий препарат Мерлін Флекс Дуо, ми його вирішили, ну, ну, випробувати і побачити, що покаже нам новий цей препарат. Оце на шістсот гектарів ми закупили і повністю його внесли. Е, хочу сказати, що по Мерліну Флекс, по Мерліну плюс Харнес одна літра, ну, були деякі проблеми. Це при Великій кількості випадання опадів, коли випадало більше тридцяти п'яти міліметрів, то були деякі проблеми. Ми бачили, що, ну, кукуруза беліла, хоча, ну, ха, ну, на врожайність це, ну, не, не, не повпливало.
Не повпливало.
У прошлому році у нас дев'яносто процентів було внесено ґрунтовий гербіцид, це був Мерлін і Харнес. В цьому році ми трохи відійшли від, від, від цього на шістсот гектарів, а так основна, основна площа в господарстві це більше двох тисяч гектарів, які на сьогоднішній день обробляються теж Мерлін плюс Харнес.
Плюс Харнес.
До речі, якщо я не помиляюсь, минулий рік у вас, мабуть, рекордний по господарству був по кукурузі.
Да, да, да. На тому полі, де ми, ну, воно було проблеми після, ну, випадання сорока міліметрів, Міша був, бачив це поле, ми ходили, да, по коліна води, ну, ми там зібрали десь в районі одинадцяти тонн.
То там по коліна води спочатку було.
Хоча, ну, на, на те, що ми там соберемо одинадцять тонн, ніхто е, тоді, ну, на, коли вони сходили і коли ці були притеми, навіть не...
Там в якийсь момент геть стояло питання, що чи пересівати, чи не пересівати.
Да. Да.
Ну, Мерлін Флекс Дуо тут є великий плюс, перевага проти цієї схеми – це наявність антидоту. Його, як Мерлін і Харнес, ви можете застосувати тільки до сходового, то Мерлін Флекс Дуо можна використовувати як до сходового, так і після сходового.
Да. Да, да, да.
Практично він не має в цьому ніяких обмежень, працює дуже м'яко. І ви чи спостерігали в цьому році якісь там питання по йому, що там біліла кукуруза чи якесь пригнічення по Мерлін Флекс Дуо були?
Ні, по, по використанню Мерлін Флекс Дуо ми такого, ну, не бачили ніяких ні побілінь, нічого на кукурудзі не було.
Він дуже м'яко спрацював.
Да, да, да. Так що як ґрунтово, так і якщо ранньо після сходу ми вносили, ніяких, ну, негативних явищ ми там не побачили.
Ви використовували його по різних попередниках. Отут на даному полі був соняшник, і поле, ми раніше бували на цьому полі, воно досить таке, як сказати, одне з самих забур'янених у господарстві.
Да. Да, це одне з поле, ну, яке більш забур'янене, це тут така, ну, такий бур'ян, як полин, і це тут, ну, як можна сказати, біч на цьому полі, ми не можемо його ніяк проконтролювати.
Да.
Е, у тому. Значить, тут було внесено Мерлін, е, два, ну, два літра на гектар ґрунтово зразу після посіву. Е, і потім, е, після внесення ми побачили, що навіть де були сходи, ну, полину чи те, повністю все побіліло і фактично нічого не було. Ну, другий раз, другий гербіцид тут, а потім, ну, е, як сказати, да, страховий ми використовували, появилась падалиця соняшника, вже друга чи третя хвиля, яка не, не, не контролювалася цим гербіцидом.
Страховий використовував.
І був внесений гербіцид, лаудіс був внесений нуль чотири літра на гектар і плюс меро один і п'ять літра на гектар. Поле на даний момент, ну, ідеально чисте, як, як від полину, так і від берізки, від хвоща.
Ну, практично ідеальна чистота в нас вийшла на цьому полі.
Да.
Звичайно, що схема виявилася по, по цьому не, не зовсім вона і, і, і дешева вийшла, але ми, як сказати, під, підчистили той самий полин, десь вплинули на, на хвощ польовий дуже непогано, ми там ближче знімемо, покажемо ці всі варіанти. І також, також ми, кукуруза наша взагалі не отримала ніякого стресу, і вона повністю реалізувала потенціал, який ми тут заложений у добривах, у потенціалі гібриду. І що ми, що ми, на чому ми ще хотіли, хотіли зупинитися? У цьому році дуже багато було питань по падалиці соняшника. Чому ґрунтові продукти не повністю її проконтролювали, навіть ті продукти, які повинні її, наприклад, сто відсотків ізоксафлютол, сто відсотків повинен, повинен би начебто її проконтролювати падалицю соняшника. Але в чому тут ситуація? Я вже наголошував там у, у попередніх відео, що у травні місяці була недостатня кількість вологи, а ґрунтовий продукт добре працює тоді, коли е, разом діюча речовина разом із вологою проникає в зону коренів. А соняшник у нас друга, третя хвиля йшла із е, з десяти, з дванадцяти, із, да, з п'ятнадцяти сантиметрів, і на той час була недостатня кількість вологи, і діючої речовини на цій глибині не було.
Сантиметрів.
Відповідно, і він десь, соняшник цей хворів, але він, але він сходи його з'явилися. І тому було вирішено, вирішено провести обробку страховим продуктом лаудіс, так як ще в нас полин, хвощ був, і разом, разом ми під, під, підчистили соняшник. Я, як, як це все виглядає, ми, ми покажемо далі у продовженні нашого відео.
Ну, ми зараз переїдемо, там є огрішок, подивимося на нього і розкажемо. І також цікавий момент стосовно даного гербіциду, що в принципі на наступний рік можна сіяти будь-яку культуру, це кукуруза, це соняшник, тобто на вибір господарства. Оскільки в даний момент господарство має бути, так сказати, мобільним, і навіть в такій критичній ситуації, яка склалась в цьому році, війна і тому подібне, господарство має розуміти не завчасно навіть, що воно буде сіяти на наступний рік, а можливо навіть вже перед самою, перед самим посівом помінятися технологія. І якщо там деякі гербіциди е, після внесення ми знаємо, що не можемо сіяти соняшник, е, да,
Да, Пладенго, наш прекрасний препарат, да, дуже
Да.
Аденго в тому, в тому числі, да, то після Мерлін Флекс Дуо, в принципі, е, якщо навіть і планувалась кукуруза, але так склалося там проблеми з сушкою, там, чи ще якісь проблеми, чи просто забиті е, склади кукурузою і треба посіяти соняшник.
добре падалицю контролює, да, але соняшник не посіємо, да. Чи, чи ціни не буде, ми не знаємо, яка. Да.
Е, тобто без питань сіяти соняшник і, в принципі, все буде чудово.
Так, ну, тепер ми переїдемо, мабуть, на, на другу частину поля.
Да, переїжджаємо тоді на другу частину поля.
І ми тут покажемо ще страхові варіанти, де застосовували, і ґрунтовий, порівняємо, наскільки добре продукт справився.
Ми якраз вже переїхали на другу частину поля, щоб показати е, огріх в даному місці. Е, і буде порівняння вже далі із, е, з роботою гербіциду.
Дуже гарно спрацювали, Юрій Вікторович, дуже складно було нам знайти горіх. Аби не оця пшениця, яку боялися зачепити, то взагалі б я не знаю, чи в нас би вийшло цей горіх знайти, чи, чи ні. І ми бачимо, що в нас тут по, по забур'яненості, яка тут є, бачимо, що на горіхові багато соняшника, так як він був попередником тут. І також тут такий дуже, можна сказати, шкодочинний бур'ян, полин, полин чорний.
Да.
Він, Юрій Вікторович, у масиві теж тут у вас полин?
Це в масиві, це одно з полів, яке в нас дур-, ну, дуже заражене цим бур'яном. І тому ми прийняли рішення це поле обробити новим препаратом, який ми, появився в портфоліо компанії байєр, обробити ґрунтово. Тут на цьому полі було внесено два літра Мерлін Флекс Дуо, щоб ці всі бур'яни на перших сходах його забрати і припинити їхню вегетацію. Потім, потім на цьому полі поле виглядало чисте після внесення гербіциду, а потім пішла друга хвиля соняшнику, тому що попередній тут був соняшник. І було і на також поле дуже багато по полю є хвоща польового. Було прийнято рішення другий раз внести, внести гербіцид лаудіс. Ну, роботу цих двох гербіцидів ми можемо побачити прямо зараз на полі. Поле ідеально чисте, даже, ну, на, де був хвощ, який на той момент був на полі, хвощ у нас про, ну, був спочатку побелів, а потім він просто загинув.
А з якою нормою ви давали лаудіс?
Лаудіс ми давали нуль чотири плюс один і п'ять меру.
А, тобто зі сторони з, з меншою нормою.
Да, з меншою нормою давали. Ну.
Ну, на фоні, на фоні, мабуть, цього Мерліна, що Мерлін мав також вплив ґрунтовий на, на його десь, але не хватало сили, він десь ослаблений був і, і
І, до речі, ж по, по... Я думаю, в тому, в тому числі. Ну, і плюс тут не було дуже великої забрудненості поля вже після самого ґрунтового. І також такий цікавий момент, що полин — це ж у нас багаторічний бур'ян, а багаторічні бур'яни в основному контролюються лише страховими гербіцидами, оскільки жоден ґрунтовий гербіцид, в принципі, не, не, не працює проти багаторічних бур'янів. Але якщо ви кажете, що полин тут дуже прекрасно припилило, тобто це, це цікавий момент.
Полин, ну, полин, навіть де він вже й був, сходи його були, то він побелів і буквально, ну, через неділю його вже на полі ми не побачили.
Угу.
А, да.
він, він, він звис.
Навіть після Мерліна, правильно?
Да, після Мерліна, да.
Угу. Угу.
Угу. Ну, давайте зайдемо в посів тепер.
Ну, ось ми бачимо, яка картина на даний час у нас є при такій фазі кукурузи. У нас, ну, фактично чисте від бур'янів. Ось ми бачимо берізка, так?
Угу.
Берізка.
Берізку ми на момент внесення, це, мабуть, лаудіса, ми, ми збили повністю наземну частину її.
Да.
Ось. Можна ближче зняти. Ось повністю знищена наземна частина, і бур'ян коренепаростковий, важко контролюється. І далі від сплячих бруньок пішли у нас деякі, деякі пагони. І, але вони не спричиняли вже тут ніяких проблем для, для кукурудзи. А що стосується хвоща, то,
Ось ми можемо побачити ось, да, ось роботу гербіцидів на хвоща.
то ми можемо, можемо побачити. Робота, робота, да, це такий комплексний, можна сказати, рішення по, по хвощу.
Да. Ось.
Десь вже він вийшов, але це також він уже на момент е, внесення цього хвощу не було. Він з'явився дещо пізніше. А це ми бачимо отут. Ближче, ближче можна.
А вже там видно добре.
Да, да, да. Отут бачимо, да, це повністю засохший, це, це трупи, можна сказати, хвоща.
Ось. І ось навіть вже пізніше, так його він трохи контролює і зараз. Ось.
Ну, це, мабуть, ізоксафлютол тут його, да, при, при, притримує, да.
Да, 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 да.
Ізоксафлютол, який знаходиться в Мерліні. Продукті Мерлін Флекс Дуо.
Да, якщо також взяти схему ґрунтовий плюс страховий, ми зараз можемо напряму взяти качанчик і показати, що е, по самій кукурудзі, е, в принципі, нема жодного стресу, нема ні перетяжечки, е, ні, ні скидання, ні рядів. Ну, це, в принципі, або особистість, особливість гібриду, або це може бути е, недостача вологи, або якось елементи живлення, коли у нас верхушка просто не, не виповнюється, тому що вона запилена, але видно біленькі цяточки.
Угу.
Ну, повертаємо назад врожай.
А ми переходимо на інший варіант по захисту тепер. Переїжджаємо далі.
Ми знаходимося на другому полі. Ми переїхали з того поля, де було внесений гербіцид, на площу, де був внесений гербіцид в ранньосходовий період. Це фаза кукурузи була два листочки. Внесли тут один і дев'ять літра на гектар Мерлін Флекс Дуо. Зараз ми стоїмо тут, де агріг, де спеціально ми оставили, щоб побачити, що буде, якщо не вносити гербіцида. Якщо ви бачите, тут у нас здорова забур'яненість, соняшник, Пласкуша, е, лобода.
Лобода.
Оце така ситуація зараз там, де не було внесено гербіцида.
Мишію також повно.
Да.
Да, міший.
Ми бачимо, що це теж соняшник, це, мабуть, це вже це перша хвиля, ось у нас, да, це, це друга хвиля, це третя хвиля, він у різних, різних фазах знаходиться на, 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 на сьогодні.
Да, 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 да.
І, а Юрій Вікторович, а ви от бачили різницю один і вісім, один і дев'ять по, як страховий?
один і вісім, один і дев'ять на цих полях, тут а, площа чотириста сімдесят гектарів, значить сто, сто сімдесят дев'ять гектарів було один і дев'ять, а решта площі була по один і вісім. Результат е, фактично одинаковий, що там, що там. Ну, різниці ми зовсім не, не помітили.
Угу.
Ну, тобто з нормами можна гратися, пробувати і мінімальні.
Да. Це все залежить від яка забур'яненість поля. Якщо поля здорово забур'янені, то можна а, і більше, ну, а де поля те, то я думаю, що один і вісім, це, цього достатньо для того, щоб проконтролювати забур'яненість на полі.
А, а страховим продуктом ви на цьому полі ви все-таки
Ну, я думаю, в цьому,
Страховому, страховому на цьому полі ми не працювали.
переробляли чи ні?
ну,
А попередник тут у вас був
Попередник у нас була пшениця.
пшениця, а перед пшеницею, мабуть, був соняшник.
Перед пшеницею був соняшник, да.
ну, там все одно соняшник буде дуже лізти. Я ще хотів також е, сказати, що е, можна дивитися по попереднику і коригувати тоді норму.
Да, норму, да, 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 да.
Тобто, якщо була кукуруза, і кукуруза зазвичай використовують потужні гербіциди, тобто там взагалі мінімальна норма Мерлін Флекс Дуо буде більш ніж достатньою.
Ну, ми так і розраховували, що там, де у нас були більш забур'яними ґрунтово, а тут ми де бачили, що поля один і дев'ять, ну, більш забур'яне, а там, де один і вісім. Ну, на сьогоднішній момент, ну, воно фактично одинакове. Поля, поле, ну, ідеально чисте.
Зроблю маленький відступ в сторону. Це ж, здається, на цьому полю в позаминулому році ви використовували якраз челендж по соняшнику по листу, правильно?
Да.
О, тобто, що поле не, не, не дуже забруднене на, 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 насправді.
І челендж використовували по листу, це був страховим, і на цьому полі ми навіть не використовували проти злаковий гербіцид, ніякого не було.
Угу.
Після, е, да, да, челендж, челендж,
Ну, челендж, в принципі, все і витримав. Там же, якщо дуже, дуже маленька однодольний бур'ян, там у фазі двох листочків, то, в принципі, челендж може його навіть і забрати.
челендж навіть злакові бур'яни поприжимав тут, а на цьому полі вони побіліли, а навіть від челенджа, і потім ми вже не працювали.
Угу, угу.
Ну, давайте тепер перейдемо на діляночку на оброблену.
Ну, зараз ми можемо побачити, як проконтролював забур'яненість на цьому полі гербіцид, де був, ну, внесений в нормі один і дев'ять літра на гектар. Ми навіть можемо побачити, що навіть соняшник, соняшник, який, соняшник, який у нас зійшов після того, ну, навіть зараз на даний момент навіть його контролює, ми можемо побачити по самому соняшнику.
Ну, він геть цвіт не викинув.
Да, цвіт не викинув. А так поле, а так, ну, поле,
А там навіть де викинув, то
Значна маса його загинула туди, а, а той, що зійшов, виходить, він...
да, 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 да.
От що ми, що ми по йому бачимо? Що Точка росту була прибита, йому вона згоріла, і він дав два, два пагони.
Да, да, да.
І пагони ці також вони дуже, дуже при нічному стані знаходяться. От ми бачимо, що це дія ізоксафлютола, побіління, побіління листочків. Побіління молодих листочків, так працює, так працює ізоксафлютол. Юрій Вікторович, як ви бачите, на наступний рік ви будете застосовувати цей продукт? Чи, чи порекомендуєте ви іншим господарствам застосовувати? Чи як ви бачите?
Ну, я думаю, що на слідуючий рік ми теж будемо застосовувати цей препарат а, на наших полях, тільки будемо контролювати, ну, регламентувати чи контролювати норму внесення в за- в залежності від забур'яності поля і попередника. А, ну, я думаю, що а, на наступний рік у нас так, також буде і Мерлін, плюс е, Харнес, і буде гербіцид Мерлін Флекс Дуо. Я хочу порекомендувати, тому що, ну, е, якщо ми побачили в цьому році ефект від застосування цього гербіцида, ну, нам сподобався. Навіть у нормі один і вісім е, е, після, ну, після сходове, раннє після сходове внесення, ну, дуже, дуже, дуже е, все вийшло добре.
Да, і нагадуємо зі своєї сторони, що після цього гербіциду ми можемо без проблем висіяти на наступний рік соняшник як, як наступну культуру і не матимемо ніякої, ніякої післядії, так як ізоксафлютол не має післядії, і тербутилазин також, який є в цьому продукті, не, не, не мають післядії на, на, на соняшник.
Да, сіяти, да, любу, да, да, да.
Тербутилазин взагалі зареєстрований на соняшнику, в інших
На соняшник, так.
Да.
продуктах. Да, його не можна використовувати посходово, тому що він палить, через що в його була досить непогана спалююча дія, тому що спалювалою дією володіють і тербутилазин, і ізоксафлютол. Але ґрунтова дія ефективна проти падалиці соняшнику тільки в ізоксафлютола в цьому продуктові. Так, ну, дякуємо за увагу, всім здоров'я, мирного неба і гарних врожаїв кукурудзи, щоб е, не гірше, щоб, чим у Юрія Вікторовича.
Да.
Спасибі.